Образ Матері Божої Неустанної Помочі символізує безмежну любов, співчуття та заступництво Богородиці. Її руки, простягнуті до немовляти Ісуса, вказують на її роль як посередниці благодаті. Ангели навколо неї представляють її небесну силу та допомогу. Для віруючих по всьому світу Мати Божа Неустанної Помочі є джерелом надії та розради. Їй моляться за зцілення, навернення, допомогу в подоланні труднощів та за заступництво в щоденних потребах. Свято Матері Божої Неустанної Помочі – це щорічне релігійне свято, яке відзначається в Українській греко-католицькій церкві. Свято припадає на першу неділю липня. Історія ікони Матері Божої Неустанної Помочі сягає XVI століття. Її походження не зовсім ясне, але існує кілька легенд, пов'язаних з її появою. Ікона була привезена до Риму в 1866 році, де з того часу стала відомою численними чудесами та зціленнями. У сучасному світі шанування Матері Божої Неустанної Помочі залишається важливою частиною духовної традиції Української греко-католицької церкви. Її ікона, копії якої можна знайти в багатьох храмах по всій Україні, є джерелом віри, розради та надії для віруючих. Безмежний сум відображається в очах Матері Божої, її погляд пронизаний співпереживанням. Вона завжди із сином, розділяючи з ним тягар Христа. Її образ на іконі – це заклик до єднання, до щирої молитви. Її руки – це руки люблячої матері, натруджені, але сильні. Лівою вона обіймає Ісуса, а правою дарує йому захист і розраду. Її дотик – це материнська ласка, яка дає сили йти далі. О, Мати Божа Неустанної Помочі, зглянься милосердно на нас, грішних, і прийми наше щире моління. Захисти нас від зла, прости гріхи наші і допоможи йти шляхом спасіння. Даруй нам мудрість, терпіння, смирення та любов. Молимося за мир, за єднання нашого народу, за хворих, за заблудлих і за всіх, хто потребує Твоєї ласки. Не відкинь наші прохання, почуй нас і приведи до царства Твого Сина. Амінь.